Я Західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, вірші складати.
Я східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
І я українка.
Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Обніміться ж, дітки мої, молю вас, благаю, і не дайте чорній силі вас роз'єднати. Я обіцяю, я стану на ноги, махну золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки, щоб ми жили в своїй державі і свою мову берегли, щоб називались українці, візьміться за руки всі сестри і брати.
Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна.
Живи, процвітай, Україно, рідненька, для миру, для щастя, для любові й добра.